Уже лунають великодні дзвони, і пахне паска, вкрита рушничком. Чекають свята люди і ікони, і перемоги в боротьбі зі злом. Весни цієї кожному нелегко. Багато було горя, сліз і втрат. Хтось залишився, хтось уже далеко, не повернеться батько чийсь і брат. Але Великдень, свято Воскресіння, несе надію, світле торжества, ще запанують сонце і цвітіння, ще будуть радість, посмішки й тепло. Хай українці, де б не були в світі, почують рідний великодній дзвін і усвідомлять, треба далі жити, щоби підняти націю з руїн. Нехай сміхнуться мати і дитина, нехай не буде жодних більш тривог. Воскрес Христос, воскресне Україна, бо знаю точно, з нами правда й Бог.